Вже близько 3000 військових КНДР перебувають у 50 і менше кілометрах від кордону з Україною. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на високопосадовців української розвідки. З цих 3000 північнокорейських істот, потенційних окупантів, кілька сотень – це спецпризначенці, решта – так звані регулярні війська. За даними Південної Кореї, перший контингент, який прибув до Росії на початку цього місяця, був із 11-ї армії КНДР, так званого елітного легкопіхотного підрозділу, відомого як «Штормовий корпус».
Українські джерела кажуть, що їх відправлятимуть як гарматне м'ясо хвилями на штурм. А от південнокорейський експерт вважає, що розумніше було б використовувати їх в обороні, тому що це потребує менше підготовки. Крім того, високопоставлений співробітник розвідки повідомив Financial Times, що північнокорейцям видали підроблені документи, що засвідчують їхню приналежність до бурятів, аби приховати таким чином їхнє справжнє громадянство. Також, за даними видання, північнокорейців доставили з Далекого Сходу до Курської області таємно, цивільними вантажівками. Солдатів Кіма перевдягнули у російську форму і розмістили в казармах приблизно за 50 кілометрів від кордону з Україною.
До речі, ось одне з перехоплень нашої розвідки, що чітко доводить, що північнокорейці вже рухаються Росією у бік безпосередньо фронту.
Якийсь КАМАЗ затримала комендатура на трасі Курськ-Воронеж.
Задержала комендатура на трассе Курск-Воронеж, КАМАЗ номер 497, водитель Свиденко Андрей Валентинович.
КАМАЗ номер 497. Водій Свиріденко Андрій Валентинович. По ЖДУ в якомусь БМП.
ШДУ в каком-то БМП. Я тебе звоню.
Зараз, почекай.
Ага, сейчас погоди.
Мені вже зампотеху написав, що там вже вирішили питання.
Мне уже зампотеху написал, зампотех уже написал, что там уже решили вопрос.
Твоє, так? Так, питання вирішили.
Все, твой, да?
Він допомагає БМПшникам корейцю перевозити.
Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Ага.
Ага, все, ну понятно.
А що без БРК? Ну, зрозуміло.
Такое.
Гаразд.
Ну все, разберемся.
Ну все, розберемося.
Якщо військові КНДР перетнуть український кордон, то Україна мусить їх атакувати. Таку заяву зробив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Україна може і повинна завдати ударів по військових із Північної Кореї, що є союзниками Росії, але українські захисники можуть бити по солдатах КНДР лише у тому випадку, якщо вони опиняться на території України. Як передає Reuters, американський лідер вкотре повторив, що стурбований присутністю північнокорейських військ у РФ.
Пане президенте, ви стурбовані присутністю північно-корейських військ в російському Курську в Росії?
Я стурбований цим, так.
Українцям варто завдати удару у відповідь?
Якщо вони перетнуть кордон України, то так.
На жаль, американські журналісти не запитали, а Байден не відповів, чи можуть українці бити по північно-корейських військових на території Курщини, яка формально є російською, але значна її частина контролюється Збройними силами України. Зокрема, в тому контексті, що все-таки Україна веде там оборонну операцію, а не наступальну. Ну і, зрештою, чи не є північні корейські війська навіть на Курщині в рамках відбиття цієї нібито оборонно-наступальної операції України там, чи не є це, знову ж таки, ескалації конфлікту? Однозначно є, розуміємо ми з вами, але не факт, що розуміє Джо Байден, або так, може й розуміє, але не говорить про це. Ну, згідно з даними Пентагону, загалом на російській території проходять учення близько 10 тисяч військовослужбовців КНДР. Як кажуть у розвідці Південної Кореї, це все 20-річні чоловіки, деякі взагалі досі неповнолітні, і ними командує заступник начальника Генштабу армії Північної Кореї Кім Ен Бок.